Так, я хочу зареєструвати заперечення. Будь ласка. Його передати до суду. Це я 17.06 побачила, що там є повідомлення Національного банку, тому даю заперечення на те повідомлення. І додатки докази, які приєднати до матеріалів справи, що мають відношення до цього заперечення. І я зараз ще хочу йти дивитися матеріали справи, бо там вчора вам прийшло, я відправила відеодокази за 17.06, я думаю, що ви зареєстрували і подали. І була ще заява в порядку 7 Закону України про судоустрій і статус суддів. Це ще вчора 23-го я відправила відеодокази і заяву в порядку 7, а сьогодні заперечення і деякі інші.
А коли справа?
Буде слухатися сьогодні.
То вам відмітка, так?
В 10-й годині, так, то ми ще маємо 1,5 години часу.